Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Олеся, і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі п'ятнадцятого травня зустріне нас безхмарним ранком. Погода зміниться вже у середині дня, і небо у Тернополі вкриється хмарами, які протримаються до вечора, без опадів. Температура повітря вдень плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс сім градусів тепла. На Тернопільщині п'ятнадцятого травня ясна погода. Протримається зовсім недовго. Вже вдень небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря плюс чотирнадцять градусів, а вночі плюс п'ять градусів тепла. Передаю привіт двадцять четвертій групі першому училищу.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.